Перший закид. Ух ти! На рівномірочки. Отак от спрацював знову kraken сто шістдесят. Просто уматовий воблер. І ще щучка така залікова. Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. На основну мою, в принципі, риболовлю. В цьому сезоні я так на мирну рибу і не попав. Ну, вже, мабуть, хай на слідуючий сезон. Коротше, зараз вже десь одинадцята година. Катаємося з Романом по водоймам, поїхали на одне озеро, а там води зовсім немає. Веслами черпаєш по тому, по дну. Коротше, приїхали ми на ту водойму, де рибачили минулого разу, і вирішили вже остаток дня дорибачити його до завершення тут. Отакі справи. Добре, не тіряємо втрачений час зранку, а спробуємо щось піймати. Зустріли тут рибаків, які вже їхали додому, кажуть, що зранку там щучка прокльовувала, зараз затихло. Ну, маємо надію, що все ж таки своїх пару хвостів ми обов'язково піймаємо. Всім гарного перегляду, мощуйтесь позручніше. Погнали рибачить! Рибачить я буду знову на свій Rapid Spin від Sportex з тестом одинадцять двадцять дев'ять, катушечка від Abu Garcia дві тисячі п'ятсот, шнур одиничка від Climax. Комплектом я задоволений, це в мене самий такий лайтовий з моїх комплектів твічевих. Але він твічить навіть канату без питань. Я не сказав би, що там на якійсь грані своїх можливостей, але ж треба й міру, як кажуть, знати. Гарний комплектик. Всі посилання в мене під відео в описі на мої снасті. Так, з чого б його почати? <laughs> А почну я почну з кракена. Я думаю, що ви, мабуть, і так здогадалися, хто дивиться мої оці ролики дичайші. І поставте, будь ласка, вже вподобаєчку, так як ми <laughs> з'їздили на одне озеро, там не вийшло у нас порибачити. Викатали трошки бенза, поїздили по ямкам гарним таким. Привіт автодору. І підтримайте, будь ласка, контент. Ух ти! Перший закид. І гарно так підсіла. А як ти засіклась там? Друзі, ну це вподобаєчка. Бачите, я вас просив і на першому закиді і такий гарненький шнуробас клюнув.
Дотрендівся, да? Клас. Біжи, підростай. Зви сюди своїх старших. Ну що, з першого закида спрацював мій любимий воблер на даному етапі життя. Це kraken сто шістдесят, копія магсквада сто шістдесятого. Працюють воблерки, так що, хто не хоче витрачати кошти на оригінал, то зверніть увагу. Ну, а ми спробуємо ще піймати. Сьогодні присутній також такий вітерець, але не такий, як минулого разу. То взагалі був трешовий вітер. Ух ти! На рівномірочки. <laughs> Я так вже підрозслабився, нема покльовочок. На рівномірочки ще й щучка непогана. Але тримається так собі. Підсаки у Віталіка нема. Воблер приклеївся там за бочину. Ну, хоч двома трійниками. Іди, іди, красуня сюди. О, один трійник уже відчепився. Держиться на одному гачку. На одному гачку. Так, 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 не дергайся. Є. Тихенько <laughs> взяв її. Красотулька залікова. Видно. Видно по фізіономії, що залікова. п'ятдесят. Клас, не зря ми каталися.
Оцим гачком держалася, ну, надійно вона трималась там. Якби хотіла, то зійшла б, ну, мабуть. Ну, в смислі, не то, що якби хотіла, а якби дужче подергалась. Отак от спрацював знову kraken сто шістдесят. Просто уматовий воблер. І на бистру таку рівномірочку я вже воблер доставав, вимотував і схватила. Єсть. Ще шнурок підсів. Ну, це зовсім мале. І він, походу, тицнув. А я в цей момент якраз відразу тільки почув і підсік. І не вспів ти втекти, да, друже? Біжи. Мамкина ти радость. Назад в стайню. Знову ставлю Маттайгер. Може, хоч ще одну щучку піймаю. Жорсткий твічинг. І отаке трофейне риб, риб, рибина вискочила. Ти що, чудиш? Подивися на цей воблер і на себе.
Біжи, диви. <laughs> Дивіться, який <laughs> розмір. Біжи. Шпінгалет. Як гарно розпогодилось на вечір. І Рома залікову піймав. Так що ще, мабуть, годинку ще порибачимо. Бо вже настрої були змотувати вудлище, а тепер ти додому. Є. <laughs> Якраз вже рибалочка під завершення. І ще щучка така залікова. Покидав я натуралочки і magsquad натуралочку оригінальний кидав, а покльовок не було. Знову поставив кракен, свій любимчик в маттайгері. І єсть покльовочка. Порадувала така гарна щучка. Ну, поміряю, ну, видно, що залікова. Да, рівно п'ятдесят. Така, як і та. Кракен рулить. Вийшло сонечко. Гарно було, так пригріло. Зараз знову воно сховалось і похолодало. Вітер такий холодний зробився. Круто під кінець риболовлі ще й піймати залікову рибину на свій улюблений воблер. Це кракен від allblue. На гламурних гачках від Гюрза. Може, і це гачки якби зарішали. Ну тут, в принципі, і не важливо. Працює воблерок в цій компоновці. Це саме головне. Вже плаваємо біля автомобіля. Ще, може, з десяток якихось закидів, та й буду вилазити на берег, збиратись, бо скоро й потемніє. Годинник перевели. Ну от і добігла наша риболовля до завершення. Вже вийшли на берег, збираємо снасті, лодки, пакуємося і будемо їхати. Сьогодні риболовля у нас вийшла така, можна сказати, трудова. Трошки покатались, там не зрослось, приїхали на цю провірену водойму. В принципі, по пару шнурків піймали, і то добре. Дякую всім за перегляди, за підписки. До нових зустрічей. Слава Україні!